Ця історія трапилася з моєю ученицею, а точніше сказати, з моїм кармічним партнером. І вона стосується про грошові потоки, грошові відносини з нашими батьками. Як можна через батьків а, помножувати свої гроші і відкривати нові можливості. А, тож, ми з кармічним партнером працюємо на тему відносин, тобто приваблення чоловіка мрій. Але це не означає, що ми тільки працюємо з відносинами, це набагато глибше. І одна із таких тем – це була пропрацювання батьків. Вона розповіла мені цікаву історію, на яку я просто не могла пройти повз, і розклала по поличкам всі можливі варіанти мислення і як його можна змінити, бо це реально працює, і я в цьому постійно бачу результат. Тож, я дала їй завдання. Одразу не почну з того, що їй потрібно було зробити, щоб ви побачили результат. Скажу так, результат, навіть я була в шоці. За тиждень вона це спробувала. Це ото, ото я як кажу, що можна довго ходити по експертам, езотерикам, психологам і тому подібному. Але якщо нема у вас фізичної реалізації, фіксації на матеріальному рівні, то нічого ви не побачите. Але вона взяла і зробила за тиждень і побачила результат. То про що я? Вона часто казала, що ти знаєш, я не люблю ходити до моєї мами, я дуже рідко туди ходжу, бо у мами є звичка, їй вже дуже багато років, да, вісімдесят плюс, і вона звикла все, знаєте, тягнути в дім. От, ну, все, що не так лежить, там, ну, якісь речі, е, ну, не будемо про це детально. І тому я рідко до неї ходжу, тому що вона намагається мені впіхнути оці всі пакавани непотрібних речей. А я це не люблю. Ми всі вже дорослі люди. Я вже сама мати, в мене там троє дочок і тому подібне. Я побачила одразу в цій ситуації нюанси, їй пояснила і сказала, спробуй ось так. Що я запропонувала? Я говорю, прийди і хоча б раз е, візьми все, що тобі дає мама. Але е, роби це не з відчуття «Господі, мама, як мені це все набридло, не треба», а з відчуттям вдячності, що мама потребує твоєї уваги і цінності. І таким чином, через такі дії, які нам не подобаються, дратують, тригерять, вона хоче е, зробити те, що повинна, як мати, забезпечити свою дитину. Навіть коли ми вже супердорослі, все одно. Мені здається, чим старіше людина стає, тим більше в неї вмикається інтуїтивно оці відчуття забезпечити, допомогти, але вона це інколи робить, ну, не через ті формати, які ми звикли. Я їй кажу, спробуй прийти, взяти все, що мама тобі дасть, подякувати, відчути новий стан, що ти реально радієш, що мама тобі це дає, що вона в тебе є. А попрацюй з цим. І не обов'язково казати їй, що ти потім зробиш з цими речами. Ти можеш їх кудись відвести, віддати, але е, питання в тому, щоб мама відчула, що вона тобі це дала, і ти з вдячністю, з вдячністю це забрала. Спробуй. Просто спробуй. Я завжди кажу, просто не думайте, не сумнівайтесь. Підіть, проекспериментуйте, побачите результат, поверніться і скажіть, що спрацювало, а що ні.
І ось через тиждень ми з нею спілкуємося, вона каже: ти знаєш, я поїхала з донькою і сестрою. Я всіх попередила, що ми зараз працюємо і з вдячністю, щедрістю, і ми беремо все, що мама дає, з відчуттям реальної вдячності і, ну, не просто, знаєте, як для галочки, а прямо це відчути. І вони реально це зробили. І мама була така рада, що вони забрали шість там пакованів, типу, і е, моя е, дівчина домовилася потім це все відвести в церкву, тобто ще такий кармічний ход, да, типу, і там зробити до, добру справу, і потім ще відвести це віддати. І що ви думаєте, коли вони ці е, речі забрали, е, попрощалася з мамою, каже, що це рідко буває таке, що мама дає якісь гроші. Зазвичай, говорить, максимум це двадцять гривень на маршрутку, типу, щоб доїхати. А тут, скаже, вона дістає на цих радостях, що вона відчула себе цінною, вона віддає двісті гривень типу їй і е, старшій сестрі. Тобто, в принципі, всі, всі ще й при грошах залишилися. І вона вже чекає, коли ви приїдете наступного разу. І от через таку маленьку дію ми змінили мислення і ставлення. Ми не змінили маму вісімдесят плюс років, нічого не змінилося. Вона так і буде ці речі пакувати і зберігати, накопичувати. Але ми з моєю кармічним партнером пропрацювали просто мислення. Я просто їй сказала, спробуй підійти до цієї, до цієї справи з іншим підходом, з іншим мисленням, з іншим баченням. І ви знаєте, що вона сказала? Мені стало так легко і спокійно. Мене перестало дратувати і бісити те, що мама там накопичує, і мені це втюхиває, і я потім не знаю, що з цим робити, і мені не хочеться приїжджати. Навпаки, я відчула таке звільнення енергії, таке відчуття простору, і я по-іншому подивилася на свою маму, по-іншому став-, почала до неї ставитися. І, в принципі, все спрацювало. Ми, я дала їй далі ще рекомендації, що можна спробувати ще. Бо, знаєте, ми боїмося трансформації, тому що, здається, дуже важко, складно, особливо тема батьків. Але я обожнюю азарт і ігри. І саме в своїх практиках і рекомендаціях я кажу, просто пограй в це життя. Спробуй, поекспериментуй, протестуй. Відчуй себе дослідником свого внутрішнього стану. Бо ти не міняєш інших людей, ти міняєш себе, своє бачення, мислення, і через тебе міняється твоє оточення. І коли ти це бачиш, то це неймовірно. Як людина у вісімдесят плюс років може змінитися, а не вона змінилася, змінився ти і твій стан. І тебе перестала дратувати те, що дратувало, ти прибрала фокус важливості або уваги з того, що не потрібно, що не цінно. І стає так легко, коли ми приймаємо себе, цей світ і своїх батьків такими, якими вони є. І ми не змінюємо їх, ми змінюємо себе і своє бачення свого життя. Тож, наступного разу, коли захочете теж спробувати, просто подивіться на ваших батьків з іншого боку.
Дуже класно зробити те, що вас тригерить, дратує, бісить в ваших батьках. Спробуйте подивитися, а чому? А що буде, якщо я зроблю навпаки в цій ситуації, поступлю навпаки і просто дам своїм батькам відчути себе потрібними, цінними. Дайте їм проявитися в тій формі, в якій вони зараз це проявляють. Так, це може бути не форма, яку ви очікуєте, або вам вона не подобається. Але просто спробуйте поспостерігати, а що зміниться, якщо я зміню своє ставлення до цієї ситуації. А потім приходьте і розповідайте.